Турнір з фінансової грамотності між школярами провели в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
Сьогодні більше десяти команд будуть вступати в такий своєрідний батл для того, щоб з'ясувати, хто ж є сильнішим у знаннях з фінансів, і для того, щоб зрозуміти, які все ж таки є слабкі сторони і що потрібно додатково розвивати.
Участь у турнірі взяли чотирнадцять команд з дванадцяти місцевих шкіл.
Завжди е, виступаємо за такі приємні е, конкурси, можливо, на яких ми можемо прославити е, наш рідний ліцей і показати себе з кращої сторони. Тому ми е, вирішили зібрати свою команду і прийняти участь. Фінансова грамотність є дуже важливою в житті будь-якої людини, щоб ефективно використовувати свої ресурси і отримувати якомога більше з них.
Вирішили долучитись, бо розуміють, фінансова грамотність допоможе в майбутньому сформувати своє ставлення до грошей, зауважує учасниця Юлія.
Наприклад, у майбутньому вести сімейний бюджет, вести у майбутньому свій відлік, контролювати свої гроші, свої вкладення, інвестиції, грамотно ними управляти. Я думаю, це потрібно кожному громадянину для комфортного життя.
Фінансова грамотність – запорука успіху, зазначили старшокласники. Це підтверджують і науковці.
Ми переслідуємо мету, ну, по-перше, просвітницьку, бо у нас фахівців на цій кафедрі доволі багато є. Ну і друге, ми хочемо, щоб наші школярі краще розумілися в тих питаннях, які стосуються фінансів.
Це третій за ліком такий міський конкурс. Петро Нікіфоров каже, фінансова грамотність є надзвичайно важливим чинником розвитку суспільства.
Від рівня фінансової грамотності залежать поведінкові моделі різних суб'єктів і в економіці, і в інших сферах життєдіяльності суспільства. Цивілізований світ, і особливо розвинуті країни, вони вчать фінансовій грамотності своє населення, починаючи з дитячих садочків.
Конкурс проходив у три тури. Усі учасники отримали пам'ятні призи, а ті, хто зайняв перші три місця, отримали грошову винагороду. Вікторія Макайда, Любов Копоть, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.